Насибельні тренди осені, частина один безкоштовно ділюсь скарбами. Відразу зберігайте підбірку. І перший це приталений силует цьому сезоні. Дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічайте леді, бос на мінімалках або українська роузі Хентентон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно. Наступна зупинка твіт. Кажуть він, як той самий колишній завжди повертається восени. Напишіть правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов лікар точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори. До нас камбекнулось поєднання Coco Chanel або Coco Chanel, Називайте, як хочете. Від Цього воно не стане менш ідеальним. Поєднання чорного і білого це завжди на мільйон. До речі, на мені не сукня, а корсет із підниці, і спідниця. У нас в меню Одріхбер. І останній тренд на сьогодні це занижена талія. І такі сукні це просто хід сезону ну, льові. Офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді. А усі тренди я знайшла в українського бренду Gipure. напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину. Моє найкрінжовіше побачення, дівчата. Це був такий треш. Пише мені в Директ хлопець і запрошує на вечерю. А я дивлюсь на нього і думаю, ну блін, це ж той самий харизматичний з підтягнутим тілом, класною посмішкою. Ну і ще є татуювання. Просто Аполлон. Значить, день ікс. Я приходжу, а він сидить у скіні. Я думаю, ну добре, але потім він витягує термос прямо за столом, наливає собі чай і видає. Тут так дорого. Я з дому приніс, ти не проти. А потім показує татуювання, а там пише. Мам кінтіг, і саме в цей момент знаєте, що роблю я прокидаюсь, бо це був сон. Але навіть такий сон краще себе змити, і відпустити куди подалі. Добре, що у мене на такі випадки є розкішний гель і скраб для тіла від бренду Spa Ceremony. Це дуже вишукані засоби для догляду за тілом для тих, хто справді любить себе. Дівчат їх запах ні з чим не зрівняється. Це дорогі люксові парфуми з ароматом ігристого шампанського і саду з квітів. Зберігайте для себе або ж на подарунок, бо все від складу до пакування на найвищому рівні. П'ять пар взуття і сумок, які закриють усі ваші питання. Збережу 300 доларів вам на стилісті. І ще всі позиції з відео зараз на знижках починаємо з блакитної лагуни з вайбом, Це ідеальний сет, сумочки і лофи. Переходимо до класики, яка говорить: я взагалі не старалася, але виглядаю на мільйон. Ця пара точно має бути в гардеробі у кожної. А в поєднанні з сумочкою виглядає дуже дорого. А коштує ні. Приміряла їх у двох кольорах. Напишіть, який вам кращий. Далі мені приглянулися ось ці акцентні шльопанці. Їх в магазині просто розбирали. Вони справді виглядають дуже дуже розкішна в поєднанні з сумочкою. Це взагалі вау. А ця модель вкрала моє сердечко відразу в магазині. Вони нереально зручні, м'якесенькі, і як каже молодь, дуже слей. на цьому моменті. Ви можете поставити лайк, але я була б не я, якби не знайшла для вас ще класні підбори. Скажу відразу: у мене розбігалися очі від кількості моделей, але я примірила ось цих чорних красенів і перевірила їх на краш-тесті. Дівчат, повірте, в цих підборах відчуваєш себе як в тапочках. І наостанок примірила ще такі shine Bright балетки, які просто звели мене з розуму. А усі моделі сумоків зу. Тя, я знайшла у українського бренду Респект. Забігайте до них. У них зараз величезний самерсей, і все розбирають як гарячі пиріжечки. Я попереджала. Що не так із ван Байван, і чому знову щось несеться. Коротше, начиталася коментарів і прийшла перевірити, чи правда все те, що говорить. Повне розчарування чи ні, висновки робіть самі. Я показую вам все, як є. Але те, що було в кінці, мене просто добило. Почала я з найбільш обговорюваної сукні Керібре, що але чуть-чуть апгрейднутої. Ой, начиталася про неї дівчатно ну, дуже багато, тому що цей пірсинг не дає спокою абсолютно нікому. І я перепрошую, але це дуже вау. Вона робить таку фігуру. М -м -м. Не думала, що колись це скажу, але джинси мене сьогодні поклали на лопатки. Вони дуже. Круті, класно сідають і напишіть, чи вдягнули б витай. Переходимо далі. І тут я знайшла джинси, за які мені медаль повинні дати. Це два в одному бамблбі серед джинсів. Справжній трансформер. Показую одним помахом руки. Джинси перетворюються в елегантні шорти з ідеальною посадкою. Ну я перепрошую, ви взагалі таке десь бачили? Потім я згадала, що у мене немає пристойної чорної футболочки, тому знайшла тут таку і доповнила їх спідницею шортами і вийшов дуже слей аутфіт, як каже молодіж. І на у нас був костюмчик з Money вайбом. Це Розкіш, дівчат, без перебільшень. Напишіть, як вам образи, а я в захваті від нової колекції Ван Байван, і ви забігайте, поки вона ще є в наявності. Топ-5 образів на літо, які закриють усі ваші питання, а коштують як один похід в басейн. Сьогодні я буду вашим безкоштовним стилістом і повірте, останній образ ну повний розрив. Починаємо з шикарнючої сукні. Так вона напівпрозора, але ви в ній будете головною афродітою басейну моря чи океану. Наступна зупинка у нас чорна пантера і сукня, яка виглядає ну значно дорожче ніж коштує. А вона має дуже щільну тканину і зменшує талію, Ну на декілька сантиметрів так точно. Тому дівчата беріть на замітичку. Переходимо далі. І цей образ, щоб ваш Богдан втратив свій. Томість навіть якщо він не Богдан. Я думаю, слова тут зайві, але цей образ мають побачити як мінімум Мальдіви, а як максимум Одеса. М -м -м. Далі у нас ідеальна сукня, щоб піти на вечірній променад або ж на пляж. У неї дуже красива спинка, дівчата. Я таке обожнюю. Вона максимально невагома і точно створена для того, щоб в ній танцювати. Тут мене вже було не зупинити. Я не змогла втримати, щоб не приміряти цей крутий джинсовий аутфіт. Доповнила його майкою і сумкою, які, до речі, теж на знижках. І напишіть, як вам такі лучу. І останній образ підкорив абсолютно кожну дівчину. Яка була під час моєї примірки в Папая на саксаганську. О. У них зараз проходить масштабний Summer Sale, Там знижки до мінус 50%. Забігайте поки ще щось є в наявності.